Моє вам вітання, брати та сестри, Божого благословіння на сьогоднішній день. Хай Господь хранить нас і держить в руці своїй. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, яка називається е, «Сигнал СОС». Що для вас означає сигнал СОС? Це щось особливе для кораблів, для е, тих, хто знаходиться в небезпеці, і вони роблять в азбука Морзе, там теж посилають сигнал СОС. Деякі люди, коли попадають в пастку, і вони, у них нема ні телефону, нічого, і вони знаходяться десь далеко на якомусь, е, може на острові, вони на піску пишуть сигнал СОС, або викладають е, деревами щось, або хтось пише, костьор розводить, це також сигнал СОС. Хтось на снігу рисує букви, різні речі. І як каже е, псалмопівець Давид, як він описує і цар Давид, псалмопівець, і він каже нам, що в Псалмі тридцять третьому, в це, в, можна так сказати, в російській Біблії, а в українській тридцять четвертий, п'ятий вірш, він каже такі слова. «Я йшов до Господа по допомогу, і він озвався, врятував мене від страхів». Так каже його слово. Це коли Давид тікав від Саула, і коли він прикинувся даже е, е, безумним, і пускав слюну, і так далі. І він тікав. Після цього з'явився Псалом тридцять четвертий. І в тридцять четвертому вірші, тридцять четвертому главі, цьому вірші написано так: «Бід, бід, бідак звертався до по допомогу, і Господь почув і визволив його від бід». Це важливо нам розуміти, тому що Бог проводить і нам каже Біблія про це, що щоб ми, можливо, ви теж перебуваєте в якомусь страху, в якомусь відчаї, в ситуації, і ця ситуація каже про те, що Господи, допоможи, що ситуація кричить. Знаєте, ми виходимо із ситуації, але нам треба позвати, позвати до Бога, щоб Господь почув нас. Не сумнівайтеся, що Бог і сьогодні чує і відповідає. Якщо Він відповів Давиду, то Він може також сказати і вам. Помоліться. І як у випадку з Давидом, прохання і позовіть до нього, і прохання, вони видаляють геть всі страхи і іноді рятують нас від бід. Це те, що ми позвали. І Біблія також закликає, Псалом п'ятдесят четвертий, двадцять третій вірш у українській Біблії написано: «Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведнику». Коли ми приносимо до Бога свої труднощі, обставини, то ми можемо бути впевнені, що Він пошле нам допомогу, у Його міцних руках ми в повній безпеці. Хай Бог благословить, щоб ви були в Його міцних руках і в безпеці. Амінь.